Три реальні причини почати займатися в залі. Причина номер один – груба фізична сила. Так, тренування в залі не зроблять з тебе бійця UFC, але при фізичному конфлікті з людиною, яка взагалі нічим не займається, в тебе буде перевага в грубій фізичній силі, що дасть тобі змогу наваляти своєму опоненту або, як мінімум, пожати його. Причина номер два – шикарне самопочуття. Якщо простими словами, то наш організм настільки звикає до навантажень на тренуванні, що будь-які прості справи по типу встати з дивана і зайнятися своїми справами здаються для нього просто дрібничкою. Тому в звичайному житті у вас буде більше енергії і ви себе будете почувати набагато краще. Причина номер три – здоров'я. Будь-яке фізичне навантаження наш організм сприймає як стрес, до якого він змушений адаптуватися. Це вміння дозволяє протистояти іншим зовнішнім подразникам, в тому числі вірусам та бактеріям. Це дозволяє нашому організму з меншою ймовірністю захворіти та легше переносити самі захворювання. А які ще причини ходити в зал ти можеш назвати? Залишай свою відповідь в коментарях. Підписуйся на канал для того, щоб не пропустити інші цікаві відео. До зустрічі!